Війна — це біль, що розриває душу. Війна, біда, це наші сльози на подушках. Війна, біда, що зруйнувала наші ночі. Війна, біда, заплакані від болю очі. Коли над країною чути гармати, ще голосніше молиться мати. Просить у Бога дітей захисти.
Сьогодні в магазині Електро.Стор кіберпонеділок. Знижки на гаджети до мінус 35%. Таких пропозицій більше не буде, вони бувають лише раз на рік. І сьогодні останній день. Хто не вспів до Чорної п'ятниці, у вас ще сьогодні є момент. Переходьте по посиланню, обирайте свою модель і замовляйте. Кількість гаджетів обмежена. У мене смарт-годинник модель Watch 7 Mini. Я його обожнюю. Виглядає дорого багато, насправді коштує недорого. Дуже розумний, стильний, підходить до будь-якого образу. Ви з цим смарт-годинником зможете навіть дихати разом. AMOLED дисплей дуже яскраво показує, насичені кольори, чіткість, приймати, здійснювати дзвінки зможете. Ну, є абсолютно всі функції. Батарея тримає довго, не треба частих підзарядок. І взагалі це найкращий помічник у нашому повсякденному житті. Є українська мова, можна замовити для себе, можна на подарунок. В магазині «Електроточка» лише якісний товар за доступними цінами, обов'язково з гарантією і турботою про вас. На пошті товар перевіряєте, лише потім оплачуєте. Перед відправкою вони теж перевіряють товар, заряджають, щоб ви його могли перевірити. Є обмін, є повернення протягом 14 днів і є техпідтримка. І саме головне, що в них є послуга оплата частинами під 0%. От ви можете вже зараз замовити собі гаджет, причому зі знижкою, а оплату розділити до 6 платежів. Ви не переплачуєте і матимете собі смарт-годинничок і потихеньку оплатите. Його можна підключити до будь-якого вашого смартфона, чи то Android, чи то айфончик.
Як завжди, при замовленні обов'язково вкажіть, що ви від мами Жани, отримаєте приємний бонус до покупки. Не втрачайте таку нагоду. Нагадую, сьогодні останній день знижок. Буду зараз щось думати на обід. Це показую вам, що купила в АТБ по акції каву. У нас нема такого, щоб ми весь час купляли, наприклад, одну й ту саму каву. Ну, і невеликий такий асортимент, що то тут, то, або така, або то амбасадор, або яку ще ми беремо, ще якусь одну третю. Оце з трьох одна. І мені вони всі і смачні. Оцей дуже аромат подобається в оцій каві. Дуже. Де тут той пиптик? Ой. Ой. Кавоман, кавоман. А що робить? Дівчатка, ви коли-небудь пробували пельмені із лососем і крем-сиром? Я ніколи не коштувала. Оце коли у нас відкриття було магазину, то мене пригостили такими пельменями. Так оце ж хочу зараз відварити і попробувати. Ну, в житті все треба попробувати. І скажу вам вердикт. Ні, ні, я ніколи таке не пробувала. Ну, бачите, гарненькі такі, гарно зліплені. Водичка вже гріється. Ковбаска в них українська, це їхнього власного виробництва, дуже добра. То я спекла в цьому, там всередині із зерном горчиці, так чи то воно діжонську цю додавали, чи французьку, чи так зерно горчиці, не знаю. Ну, на смак дуже добра ковбаска. Млинчики дуже добрі. Ну, а пельменів я ще не коштувала. Це зараз попробуємо. З лососем і крем-сиром. Значить, дівчатка, покажу, що там всередині. Ну, видно ж, перемелений лосось. Там і зелень, і крем-сир. Ну, сказати, що це смачно, це нічого не сказати. Я вам чесно кажу. Навіть не уявляла, що такі пельмені будуть добрі. Ну, в інструкції пише з маслом. Ми з маслом зверху. Може, ну, сметана наче ж до рибки не йде. От. Просто клас. У тістечку зелень якась є теж. Тістечко біленьке, таке гарненьке. Дуже добре.
Да, прошу.
Дякую вам за доставку.
Да, і вам всього найкращого. Гарного настрою.
Найкращі квіти в Чернівцях.
Да. Да, щоб були здорові всі.
Дякуємо вам дуже, вам теж.
<laughs> Вибачайте за те, що зразу не знайшов, але нічого страшного.
Так. Боже, яка краса, гляньте. Дуже гарно.
Ще хочу показати, які красиві джинси мені відшили в Україні. Висока посадка, можна за параметрами відшити джинси, великий вибір, асортимент. Це вже в мене друга пара. Вони дуже зручні, комфортні, по довжині одразу приходить так, як треба, ну, нічого не треба різати. Я взяла собі такі базові, чорні, без додаткових об'ємних карманів ось тут, що часто в бедрах додають об'єму. Тому рекомендую, дівчата, хто шукає джинси, можна відшити в нас в Україні.
Дорогі друзі, ще хочу дати відповідь дуже умним людям. Особливо це стосується під тим відео, де я показала сумку. Деякі там написали, ну я не буду все переказувати, а там написано на рахунок соцвиплат. Отримала соцвиплати, купила сумку, дивись, щоб соцвиплат хватило. Хочу вам сказати, Британія – це не Європа. Я не знаю, як у Європі зараз платять соцвиплати і як платили. У Британії соцвиплат немає. Тут є спонсорська програма. Не знаю, як наскільки вона зараз є. Тобі спонсор відкриває візу і надає тобі житло, ти можеш жити у нього півроку безкоштовно. І тобі дається разова допомога 200 фунтів. Якщо ти не можеш знайти роботу, ти йдеш, становишся в центр зайнятості, джоб-центр. Це так само, як у нас в Україні.
Собираємось на вечерю до друзів. Хочу вам сказати, заказала собі оцей костюмчик велюровий в Тіктокі. Осінню ще, цілу зиму, як кажуть, і в хвіст, і в гриву. Кругом його одягаю і супер.
Де це мої хейтери подівалися? Щось давно ніхто нічого не писав. Пожалуйста, ось є. Аліно Чіа працювати не пробувала. Все секонд-хенди, ВСВ, секонд-хенди скупила. Ну, це Т9 так пише. Людина не перепровірила, настрочила, я теж так можу. Значить, відповідаю на рахунок працювати. Я у вас нічого не прошу. Ні на хліб, ні <laughs> взагалі ні на що, ні на ліки. Я нормально себе почуваю, не працюючи, так що завидуйте мовчки. Це перше. Друге, на рахунок секонд-хендів. Я взагалі не бачу нічого поганого в цих магазинах. От взагалі, раніше купляла і доволі таки непогані речі попадались. Зараз користуюсь більше брендом Zara, якщо ви про таке чули. Але в секонд-хендах, повторюю, нічого не бачу поганого. Гарного вам дня. І знову ж таки, завидуйте мовчки.